Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене з моменту замовлення 17 днів. По трек номеру видно, що це повинні бути рушнички для лиця. Хоча по об'єму тут важко сказати, що це всередині є рушнички. При тому, що там повинно бути 3 штуки. Продавець оцінив в 19 центів посилку. Трек номер є присутній. На мою думку, 17 днів. Це і досить швидко. Подивіться. Всередині одна штучка. Більше немає. Хоча в описі писало, що там повинно бути 3 такі штуки. І розміри їхні повинні були бути 20 сантиметрів, 20 на 20. Щось мені мало віриться, що тут буде такий розмір. Упаковано, по суті, досить непогано. Ось у вигляді собаки. Так, матеріал тут поліестер, хлопок. В описі вказано, що матеріал швидко сохнучий. Все-таки розгорну і подивлюся, яким чином воно буде виглядати. Зв'язано декілька разів.
По суті, можливо, і є 20 на 20 см. Скоріше за все, буду відкривати диспут з даним продавцем, оскільки в описі було вказано 3 штуки, а по факту приїхала одна штука. Можливо, ще раз треба буде перечитати опис. Може, він вказав інший склад. По суті, булавка і носик. Можливо, це також є частинами комплекту. Внизу в описі буде ссылка на даний товар. Додатково виставлю також інформацію щодо диспуту, якщо я буду його відкривати. По суті, все. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.